Ну, фактично те, що дуже багато моїх знайомих чи були мобілізовані, чи пішли добровольцями на військові частини. В принципі, дуже багато з них були на Майдані. Скажімо, тоді це питання, може, не стояло так гостро. Старалися, допомагали, знали, їздили, але коли, наприклад, мої знайомі попали в наш добровільний батальйон, 7-й Хмельницький батальйон територіальної оборони, пішли тут добровольцями. Це я їх всіх знаю по Кам'янцю, десь ми вчилися на клас, з класом там, ну, різниця на рік старше, на рік молодше. Є просто приятелі, які також там були в цьому батальйоні, яких я також знаю років там по 10, по 15. І коли вони почали розказувати про те, як формується сам батальйон, про те, що фактично забезпечення в них нема і фактично в них не можна назвати цей батальйон взагалі, скажімо так, військовою якоюсь одиницею, в зв'язку з тим, що там просто жива сила і все. От тоді прийшло розуміння після подій з Кримом, що якщо, не дай Бог, пройде і буде серйозна війна, чи, скажімо, серйозні проблеми, то така армія, ну, крім того, що принести безліч жертв, вона не принесе нічого. Тому от це якраз і почалося з того, що ми спілкувалися по телефонах, спілкувалися під час їхніх приїздів, спілкувалися попутно, я дивився якби на те, що як ведеться ця волонтерська діяльність в інших містах, в столиці, в обласних центрах. І бачив, що, скажімо, почав спілкуватися з людьми і зрозумів, що у нас в місті теж дуже багато людей, чи мобілізованих, чи йде добровольцями, чи взагалі є контрактниками. І ця кількість настільки велика, що якщо не допомогти з їхнім забезпеченням, то самі вони себе не забезпечать, і держава належним чином їх не забезпечить. Головне, що люди відгукуються. Звичайно, були випадки, що нам давали доволі значні суми. 5, 10 тисяч, 17 тисяч за раз. Ми вдячні цим людям безмежно. Я вважаю, що ми могли би зробити набагато більше, якби не було фактично, знаєте, там двоє-троє людей, 10, 15, 20, 100. А якби було все місто і кожен потроху. Оце реально би забезпечило те, що ми могли би Наших кам'янчан, наших земляків, як жителів міста, так і району, реально забезпечити тими речами, які необхідні. А таким чином забезпечити їхнє і збереження їхнього життя, і збереження їхнього здоров'я. Весь цей процес, от якщо вас цікавить, він має якісь певні, ну скажімо так, підйоми і падіння. Звичайно, коли тільки це почалося, коли ми зрозуміли, що маємо фактично справу з військовою такою озброєною загрозою, то люди дуже піднялися і, звичайно, всі вболівали за армію, всі хотіли чимось допомогти. Потім, звичайно, цей якби настрой, це піднесення, воно трошки пішло на убиль. Питання в чому? Ми почали чути фрази «а ми вже давали», а з нас вже беруть податок, але це такі одиничні, певні одиничні фактори. Більше це було зв'язано просто з психологічним відношенням людей. Тобто, наприклад, ну, через певний час, через місяця два, до певної міри вже хтось давав, вважав, що він виконав свій обов'язок. Хтось вважав, що от перемир'я зараз такої потреби якби немає. Зараз, навпаки, я вважаю, що є певний, знову ж таки, підйом. Чому? Тому що, да, багато людей вже чимось допомагало, багато людей знають про нашу діяльність. Але зараз вийшло те, що нам знов потрібно починати все заново. Тобто, якщо, наприклад, літом ми збирали якісь матеріальні засоби такі, спорядження якесь певне, бронежилети, якісь старалися каски, якісь форми і так далі, то зараз це зовсім новий віток, це зовсім інші речі. Це в основному речі, які спрямовані на те, щоб забезпечити побут цих військовослужбовців комфортний. Тобто це засоби обігріву, це теплий одяг, це зимові військові чоботи, це спальники, це буржуйки і так далі. І оскільки цим не займалися і не було, скажімо, були організації більш масштабні, які мали більш якісь фінансові можливості, вони з літа закупляли там великі партії термобілизни. Ну, фактично ми щось старалися також. Але зараз от також люди підходять, вони розуміють, що якщо вони свій час, якби, ну, назвемо це таким словом, там, давали на каску, то зараз потрібно на теплий бушлат тому солдатові. Ми розпочали акцію, яка, скажімо, ну, оголошена по території всього міста, це «Зігрій солдата». Тобто, знову ж таки, люди бачать, що на даний момент знов треба допомогти, бо знов По тій інформації, яка у нас є, матеріальне забезпечення військ державне саме, воно є вкрай, вкрай недостатньо. Якщо там, скажімо, про що говорити, якщо є бушлати, є якісь теплі штани, але такого поняття, як термобілизна, забезпечення термобілизною в армії взагалі немає. Засобами обігріву також це на мінусі. Та й, чесно кажучи, дуже часто сама якість того, що у нас випускається, воно випускається на кількість, а не на якість. Тому що, наприклад, навіть просто порівняння, береш бушлат англійської армії, <laughs> береш бушлат української армії, це просто сміхотворно. От тому це відбувається, воно має певні циклічні такі, циклічні певні прояви. Крім того, ну, звичайно, під час цього всього є дуже багато недовіри. Так вона є. І це значна проблема. А воно не довозиться, а воно якби не доходить, чи там кошти не дамо, бо розкрадуться. На жаль, таке має місце в Україні, в якихось, ну скажімо так, звичайно, є люди, і не раз ми десь спілкуючись, виявляли якісь такі факти. Але на даний момент ми просто стараємося для того викорінити, і, здається, це нам виходить викорінити ці сумніви. От в зв'язку з тим, що люди перестають сумніватися, що воно туди йде, іде і знову ж таки якийсь підйом. А викорінюємо ми це дуже просто. Тобто ми максимально стараємося долучати цих людей до цієї діяльності. Тобто ти не віриш, що воно туди потрапить, ну тоді давай сам віднеси його на нову пошту, сам збери цей пакунок, чи навіть сам туди поїдь. Тоді ти 100% будеш впевнений. Ми пропонуємо це відкрито. Якщо ти хочеш дати якісь кошти чи якісь речі, ну то і тим більше сумніваєшся, чи може навіть в грубій формі виражаєш свій сумнів, то май сміливість і май, скажімо, можливість виділити час, перевірити нашу роботу. Сам прийми. Найкраща перевірка – це прийняти в ній участь. Наприклад, ми спілкуємося зараз, розставляємо багато благодійних скриньок по місту. У нас, знову ж таки, щоб люди бачили, що ці кошти кудись ідуть. Якщо це, наприклад, якийсь магазин спеціалізований, в якому знаходиться той товар, який нам потрібен, там, наприклад, стоїть благодійна скринька, то ми прямо за ці зібрані кошти ці товари необхідні в них і купляємо. Вони бачать, що воно не пішло, не з'їлося. От при їхньому представнику ми витягнули це з скриньки, купили. Інший варіант, коли є кошти певні, наприклад, їх передає нам якась організація. Ми в даному випадку виступаємо просто інформаційним центром. Тобто, люди добрі, ви хочете допомогти, у вас є певна сума. Ось на цю суму ми знаємо, що є потреба там в цій частині, наприклад, спальники, в іншій частині це якісь буржуйки, в третій частині це тепла термобілизна і так далі. Будь ласка, купіть те, те, те чи те.
І ми зробимо так, щоб ви або самі відправили, або самі, навіть якщо солдати тут, чи дуже часто, коли їх нема, коли тут батьки, от ви віддасте напряму в руки цим людям. Тобто просто ми інформуємо про потреби і зводимо тих, хто хоче допомогти, з тими, хто цієї допомоги потребує. В Кам'янці створена громадська організація «Учасники АТО». Тобто до її складу входять саме військовослужбовці, саме, скажімо, ті, хто фактично і воює. Для того, ще з одною такою якби причиною, для того, щоб уникнути якихось спекуляцій, де воно, що воно і як, ми вирішили приєднатися до цієї організації як її волонтерське крило. Тобто на даний момент офіс організації знаходиться на вулиці Шевченка, 26, це відділ соціального захисту на третьому поверсі. Також по місту знаходяться пункти збору. Тобто це пункти збору як пожертв, так і пункти збору певних речей, які люди привозять. Це магазин рибальський «Три карасі» на вулиці Соборній біля піцерії «Сеньор Помідор». Це рибальський відділ «Три карасі» на мікрорайоні в магазині «Мічурінськ». Це сервісний центр «Корифей» по вулиці Огієнка біля недалеко від центрального магазину. Також, скажімо, постійно діє телефон гарячої лінії наш, на який можна просто передзвонити і сказати, ну, скажімо, домовитися про те, щоб навіть якісь речі, це дуже часто буває, наприклад, з пенсіонерами, які дуже нам допомагають. Він каже, я не можу доставити. Ми під'їжджаємо, забираємо певні ті речі, які він готовий пожертвувати. Ну, також хотів би звернути увагу, що в багатьох магазинах стоять скриньки, які ви можете впізнати тим, що на них наші дані, тобто координаційний центр допомоги учасникам АТО та громадська організація учасників АТО. Крім того, крім благодійних скриньок для зборів коштів, є скриньки по збору продуктів харчування та інших необхідних товарів. Такі скриньки знаходяться в магазині Сільпо в супермаркеті, в супермаркеті Фуршет, в гіпермаркеті Епіцентр, ну, в інших, скажімо так, магазинах в тій чи іншій формі. Тому люди, якщо мають бажання, вони можуть як покласти ці кошти в скриньки, про що я вже наголошував, як ми контролюємо їх використання і розказував, можуть принести в ці пункти збору, Ми стараємося, звичайно, скажімо, у нас не вистачає волонтерських якихось рук фактично, але ми стараємося, як тільки у нас виходить можливість, там, день через день, ставити наш намет на п'ятачку на проході на проспекті біля центрального входу в ринок, і куди також можуть люди там принести теплі речі, зробити якісь пожертви чи купити якийсь там символічний товар, який ми пропонуємо на благодійній ярмарці. В суспільстві, як в громаді, змінилося. Змінилося те, що фактично ті події вони об'єднали дуже багато, дуже багато, скажімо, людей. Вони прийшли до якогось спільного знаменника, до якихось спільних поглядів на розвиток України, на її шлях майбутній, на те, як ми маємо жити і до чого прагнути. Чи змінило воно, скажімо, якщо мати під словом суспільство нашу владу і наше, скажімо, керівництво, методи керівництва? Ну, я не думаю, що я скажу якусь думку таку, яка відрізняється від інших. Звичайно, хотілося б набагато більше. Тобто вплив на громадян є, вплив на саму політичну систему, на суспільну систему на даний момент, я вважаю, малий. Тобто він був, але на даний момент його треба підтримувати і розуміти, що да, Революція Гідності, так, ми фактично скинули до певної міри ту людину, яка не давала Україні розвиватися далі. Але ми отримали, скажімо, наслідки того, ми отримали анексію Криму, ми отримали фактично війну з Росією, ми отримали фактично те, що нас знову ж таки пробують стримати у нашому зовнішньому розвитку, і вже не внутрішні фактори, а зовнішні. І тому я вважаю, що треба розглядати ці події в динаміці. Я не вважаю, що та Революція Гідності, вона закінчилася. Вона не закінчилась, вона, може, перейшла в іншу форму. Може, її вже десь не можна назвати революцією, але те, що йдуть саме ті процеси, які зароджувалися під час її, і вони йдуть зараз, і їх потрібно тільки розвивати і примножувати, от про це треба говорити і до цього прагнути.
Ну і от на фінал якісь ваші побажання от зараз молоді, громадянам, щоб вони більше підтримували.
Будьте достойні того, що у нас відбувається. Будьте єдині, допомагайте таким, як ви, допомагайте тим, хто нас захищає.
Зараз не час для якихось таких індивідуалістичних речей. Ми маємо бути єдині. Якщо ми будемо єдині, ми будемо йти до нашої однієї якоїсь мети, ми, звичайно, будемо мати успіх. І ще одна така річ, про яку я хотів би сказати, що дуже часто спілкуюся з солдатами десь з передової. Так от, настрій на передовій, такий саме справжній, патріотичний, революційний настрій до змін, бажання цих змін, він в десятки разів більше, ніж тут. Не піддавайтеся ніякій паніці, не впускайте руки. Це саме те, чого від нас зараз хочуть. А цього робити не можна. Знову ж таки наголошую. Зараз ідуть ті процеси, вони не припинилися, вони не закінчилися. І реально, коли дуже багато якраз тих людей, які переживали, які готові були покласти своє життя заради кращого майбутнього, зараз там на Сході. І дуже багато тих, хто навіть раніше не поділяв ці погляди, вони зараз поділяють ці погляди. Там появляється справжнє військове братерство і справжнє бажання щось змінити. Так от ми тут маємо бути достойні тих людей і також не те, що не переставати їм допомагати, а робити ту роботу, яка є, яку ми можемо робити тут. Вони роблять свою частину того нашого великої потуги до кращого життя там, а ми маємо робити її тут.